Ми всі питання вичерпали. Прошу, Леонід Іванович, прошу.
Я хотів би старе питання у нас, як завжди, ото Тетяна Миколаївна казала, цей євроцирк, що був. Ну, поїхав цирк, а клоуни на афішах знову залишились.
Остались.
І на цей раз, на жаль, вони отримали дозвіл від нашого рекламного центру і від Міськсвітла. Я їм відмовив. Але вони, звичайно, більше всього заклеїли мої опори. Ті, що дозволяли, вони, звичайно, я до них звертався, щоб вони їх познімали. Вони відмовляються. Добре, я ще раз зніму. Але я би просив, би, щоб була в нас якась єдина політика. Ну не можна дозволяти нічого клеїти на опори. Ті опори і так обклеються, дай Бог. А потім як вам поясняти, що то може бути такий плакат, цирк висів, а цього не може бути. Щоб була якась єдина політика, що ні Яковець, ніхто там не може, так сказати, давати такі дозвола. Захотів — дозволив.
Хто кришується?
Тому я з ними розмовляв, вони мені сказали, що вони отримали дозвола там і обіцяли, що знімуть. Ну, але поїхали, як завжди. І ще одне питання, взагалі, взагалі я хотів би, щоб там, на тому місці, на Симоненка, де знаходиться тягова підстанція наша, щоб більше не доз-, не давали дозвола на розміщення того шатра. Там вісім наших кабелів. І я ніяк знову-таки не можу знайти, хто це кришує. Я вже тільки бачу, коли вже той купол, вони ж анкеря там все. І так ще, слава Богу, що ще не впороли ні один кабель, підпираються цими машинами, сіном, зі всім прямо в тягову підстанцію. Ну якось це треба зробити, чи підскажіть, що я маю зробити, щоб цього більше не повторилося.
Ви вже все сказали, ви вже зробили. Щоб це більше не повторилось. Ви подали інформацію, тому ми приймаємо вашу інформацію до відома. Хто їм там давав дозвіл, розберемося. А по опорах також. У мене дуже просте вирішення питання буде, Леонід Іванович. Вони ще раз це зроблять, дадуть дозвіл. Ми з них вирахуємо, ви дасте е, за виконані роботи акт, ми з них знімемо гроші, перерахуємо вам. Це буде самий дієвий механізм, який може бути. Гроші дисциплінують.
Та не потрібні мені ці гроші, так сказати.
Ну, Леонід Іванович, ви розумієте, ви
Потім тут більше заперечаємо, що треба чистити практично кожен день.
розумні люди прийняли розумне рішення. Вони пішли, взяли в міськсвітла дозвіл, чи не знаю, чи взяли, чи не взяли, по ваших словах взяли. А розклеїли по всіх опорах. Вони зробили розумно.
І дозвіл є, і зробили те, що потрібно. Хоча я теж дивився і Кличка на всіх опорах порозклеювали е, і вже зустріч з Кличком, і, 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 скажімо, і Свобода грішить тим, що може розклеїти на опорах то, що їй потрібно. Отаке життя. Добре, в кого ще які є питання? Немає? Всім дякую.
Що намалював?